Сьогодні у випуску «Час пік» сесія без вибухів. У суперечках Керецьківська громада затвердила бюджет на двадцять четвертий рік.
Депутатський корпус не погодив премії і взагалі ніякі надбавки голові.
Студентам – вакцинацію. На медичному факультеті УЖНУ проводили імунізацію від дифтерії та правця.
Від дифтерії, від правця потрібно кожні десять років.
На Рахівщині зустріли полеглого ще торік у липні героя Миколу Павлюка з Верхнього Водяного. Микола Павлюк народився сімнадцятого січня дві тисячі третього року, житель села Верхнє Водяне. Героїчно загинув на фронті. Про це інформує Великобичківська селищна рада. Захисник загинув під час виконання бойових завдань на Сумщині третього липня двадцять третього року. Майже весь рік він вважався безвісти зниклим, однак першого травня на щиті повернувся додому. Вічна шана герою. На Закарпатті відкрили меморіальну дошку на честь полеглого героя Руслана Гребенюка. В День прикордонника України в селі Лінці Ужгородського району відбулися урочистості з нагоди відкриття меморіальної дошки. Пам'ятний знак установили на фасаді Лінцівського ліцею, де свого часу навчався прикордонник. Після повномасштабного вторгнення ворога штаб-сержант Руслан Гребенюк одним із перших став до зброї та боронив рідну землю у складі Луганського прикордонного загону. Разом із побратимами він виконував бойові завдання на Донеччині, в тому числі з оборони Бахмута. тринадцятого лютого двадцять третього року прикордонник загинув внаслідок прямого влучання ворожого снаряду в окоп позиції. Його поховали у рідному селі Лінці. Пам'ять полеглого героя вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до його могили. У селищі Ясіня трапилася дорожньо-транспортна пригода із травмованими. тридцятиоднорічний житель селища, керуючи автомобілем Land Rover, скоїв наїзд на восьмирічного хлопчика, який раптово почав перебігати дорогу. Внаслідок аварії дитину з травмами різного ступеня важкості госпіталізували до лікарні. Водія освідували, чоловік перебував за кермом тверезий. Слідство у справі триває. Цього разу без вибухівок, однак із сутичками і суперечками. двадцять четверта сесія Керецьківської громади відбулась у будинку культури. Під пильним контролем правоохоронців депутати проводили засідання. У залі зібралися сімнадцять обранців, а також громадські активісти та військові для вирішення нагальних питань громади.
Основні проблеми у нас такі, то, що деякі люди сидять без зарплати, військовим треба, потрібна допомога у першу чергу, бо багато хлопців на передовій, треба тепловізори, продуктами допомагати чим тільки можемо. Ми тут для того, щоб не було ніяких Ч П, Ніхто не пробував зірвати сесію.
Після тривалих суперечок засідання все ж таки розпочали. На порядку денному сто двадцять п'ять питань, серед яких ключові – це затвердження фінансової допомоги військовим і прийняття бюджету на двадцять четвертий рік.
Я як мама військового хочу знати, яка допомога тепер на двадцять четвертий рік буде надаватися військовим.
Все, заходіть. На двадцять четвертий рік військовим?
І чи буде відкритий вже тот бюджет, чи будуть дрова військовим безплатно, це наші хлопці, діти, у яких я дома батьки, яких чекав, чоловік із них, бо в тому участь взагалі не приймаєте.
Так.
Жінка сама ходить у щось добивати.
Наша громада і тут представники з району підтвердять, що ми одні із перших, які саме більше допомогли військовим. Віктор Михайлович, ви можете?
Чекай, чекай, кілько конкретно? Конкретно
До трьох мільйонів. До трьох мільйонів, так, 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 військовим.
Після тривалих дискусій більшість депутатів підтримали ініціативу збільшення видатків на Збройні сили та перенаправили мільйон гривень зі статей заробітної плати апарату сільської ради на потреби З С У.
Депутатськими спочатку запропоновано було виділити два з половиною мільйона для військових, а депутати внесли поправку, яку прийняли, і взагалі на Збройні сили, на різні там формування збройні виділено на сьогоднішній час із бюджету три з половиною мільйона гривень. Військових у нас на сьогоднішній час, ну, так по цьому, обліковано сто п'ятнадцять військових нашої громади, які приймають участь у бойових діях. Значить, кожному з них по програмі «Турбота» передбачено по п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто це, ну, або їм, або їхнім родинам. Плюс у нас на сьогоднішній час чотири, ну, у дві тисячі двадцять четвертому році чотири загиблі військові, значить, їхнім сім'ям передбачена одноразова матеріальна допомога у сумі сто тисяч гривень.
Також на сесійному засіданні затвердили бюджет Керецьківської громади на двадцять четвертий рік. Його сума більше ста шістнадцяти мільйонів гривень. За словами Михайла Мушки, Керецьківська громада спроможна ефективно працювати, виконувати власні і делеговані повноваження.
Депутатський корпус не погодив премії і взагалі ніякі надбавки голові. Але так як у відповідності до законодавства голова має право унормовувати заробітні плати працівникам, і є, звичайно, відсоток, коли я своїм розпорядженням даю премії. Тому що на сьогоднішній момент у нас ну, після трагедії п'ятнадцятого грудня брак кадровий і, наприклад, одна людина виконує роботу трьох. І, звичайно, що за мінімальну заробітну плату вона не буде робити, а так як працівники всі молоді, у них немає Вислуги і великих там рангів, то їм мусить унормовувати заробітну плату, щоб вона там була чуть-чуть більше від мінімальної преміями.
На сесії Керецьківської громади представили й нового депутата Василя Попадинця, який офіційно прийняв присягу депутатства. Загалом затвердили всі сто двадцять п'ять питань порядку денного. Мешканці сподіваються, що депутати на чолі з головою в подальшому прийматимуть рішення виключно на користь громади. Цього разу без вибухівок, однак із сутичками і суперечками. двадцять четверта сесія Керецьківської громади відбулась у будинку культури. Під пильним контролем правоохоронців депутати проводили засідання. У залі зібралися сімнадцять обранців, а також громадські активісти та військові для вирішення нагальних питань громади.
Основні проблеми у нас такі, то, що деякі люди сидять без зарплати, військовим треба, потрібна допомога у першу чергу, бо багато хлопців на передовій, треба тепловізори, продуктами, допомагати чим тільки можемо. Ми тут для того, щоб не було ніяких Ч П, ніхто не пробував зірвати сесію.
Після тривалих суперечок засідання все ж таки розпочали. На порядку денному сто двадцять п'ять питань, серед яких ключові – це затвердження фінансової допомоги військовим і прийняття бюджету на двадцять четвертий рік.
Я як мама військового хочу знати, яка допомога тепер на двадцять четвертий рік буде надаватися військовим.
Все, заходіть. На двадцять четвертий рік військовим, так.
І чи буде відкритий вже тот бюджет, чи будуть дрова військовим безплатно, це наші хлопці, діти, у яких є дома батьки, яких чекав, чоловік із них, бо в тому участь взагалі не приймаєте. Жінка сама ходить у щось добивати.
Наша громада і тут представники з району підтвердять, що ми одні із перших, які саме більше допомогли військовим. Віктор Михайлович, ви можете?
Кілько, чекай, чекай, кілько конкретно, конкретно строкову
До трьох мільйонів. До трьох мільйонів, так, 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 військовим.
що на передову розпис.
Після тривалих дискусій більшість депутатів підтримали ініціативу збільшення видатків на Збройні сили та перенаправили мільйон гривень зі статей заробітної плати апарату сільської ради на потреби З С У.
Депутатськими спочатку запропоновано було виділити два з половиною мільйона для військових, а депутати внесли поправку, яку прийняли, і взагалі на Збройні сили, на різні там формування збройні виділено на сьогоднішній час із бюджету три з половиною мільйона гривень. Військових у нас на сьогоднішній час, ну, так по цьому, обліковано сто п'ятнадцять військових нашої громади, які приймають участь у бойових діях. Значить, кожному з них по програмі «Турбота» передбачено по п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто це, ну, або їм, або їхнім родинам.
Плюс у нас на сьогоднішній час чотири, ну, у дві тисячі двадцять четвертому році чотири загиблі військові, значить, їхнім сім'ям передбачена одноразова матеріальна допомога у сумі сто тисяч гривень.
Також на сесійному засіданні затвердили бюджет Керецьківської громади на двадцять четвертий рік. Його сума більше ста шістнадцяти мільйонів гривень. За словами Михайла Мушки, Керецьківська громада спроможна ефективно працювати, виконувати власні і делеговані повноваження.
Депутатський корпус не погодив премії і взагалі ніякі надбавки голові. Але так як у відповідності до законодавства голова має право унормовувати заробітні плати працівникам, і є, звичайно, відсоток, коли я своїм розпорядженням даю премії. Тому що на сьогоднішній момент у нас ну, після трагедії п'ятнадцятого грудня брак кадровий і, наприклад, одна людина виконує роботу трьох. І, звичайно, що за мінімальну заробітну плату вона не буде робити, а так як працівники всі молоді, у них немає вислуги і великих там рангів, то їм мусить унормовувати заробітну плату, щоб вона там була чуть-чуть більше від мінімальної преміями.
На сесії Керецьківської громади представили й нового депутата Василя Попадинця, який офіційно прийняв присягу депутатства. Загалом затвердили всі сто двадцять п'ять питань порядку денного. Мешканці сподіваються, що депутати на чолі з головою в подальшому прийматимуть рішення виключно на користь громади. До служби порятунку подзвонили жителі Чопа з інформацією про задимлення на місцевому сміттєзвалищі. Вже за сім хвилин на місці виклику працювали вогнеборці. Вони виявили неподалік від осередку пожежі травмованого чоловіка шістдесят восьмого року народження з опіками рук. Рятувальники викликали екстрену медичну допомогу і передали потерпілого медикам. Через велику площу загорання, а це сто квадратних метрів, довелося розбирати сміттєві завали та проливати водою, аби уникнути повторного займання. В Ужгороді загорівся на ходу старенький УАЗ чотириста п'ятдесят два. Сталося це на вулиці Василя Балоги. Як виявилось, моторний відсік фургона вісімдесятого року випуску загорівся на шляху слідування. Прибувши за вказаною адресою, вогнеборці Ужгорода від'єднали акумулятор. Далі бійці зупинили поширення вогню і ліквідували пожежу.
Безкоштовну вакцинацію студентів Ужгородського медичного факультету від дифтерії та правця провели в рамках Всесвітнього тижня імунізації. Ольга Кириванич, викладачка медичного факультету, теж вирішила вакцинуватися.
Від дифтерії, від правця потрібно кожні десять років. Якраз порахувала, що пройшло вже Трошки більше, ніж десять років. І дуже зручно, що якраз на робочому місці, не відволікаючись, і приклад нашим студентам, що потрібно вакцинуватися вчасно. Звичайно, нормально, зараз нормально рука працює, трошки оніміння, як будь-яка вакцина.
Вакцинуватися можуть всі охочі, розповідає лікар загальної практики сімейної медицини Марина Іванова. Зараз вони заохочують всіх до вакцини, адже саме вчасне щеплення може вберегти вас від інфекційних захворювань.
В честь Європейського тижня вакцинації, це така подія всесвітня в усіх країнах Європи і в нашій також. Ми вакцинуємо всіх бажаючих і заохочуємо всіх людей до вакцинації, тому що це є життєво необхідно і дуже важливо. Завдяки вакцинації можна попередити до два-три мільйони випадків захворювання на рік. Це досить потужна цифра. Тому тепер ми знаходимося на медичному факультеті і вакцинуємо студентів-медиків, які молодці і приходять, є бажаючі, вакцинуються. Вакцина в нас двохкомпонентна, це є дифтерія, поліомієліт. Переноситься дуже легко, всіх, кого ми щепили, майже нічого не відчували. Може бути єдине, що трошечки поболювати плече, місце ін'єкції, але це є нормально.
Зараз студенти активно імунізуються, кажуть лікарі. Вакцина від дифтерії та правця колиться раз на десять років. Вікова категорія від шістнадцяти років і старше.
Ми лише розпочали, ми лише розпочали і комунікаційні заходи, роз'яснювальні бесіди. Колеги мої епідеміологи працюють з студентами, роз'яснюють необхідність, оскільки це лікарі, майбутні лікарі, вони всі мають бути щеплені. Наразі в Україні спостерігається деяке ускладнення епідемічної ситуації з цих інфекцій, в тому числі від дифтерії, і тому необхідно щепитись для належного рівня імунітету кожні десять років.
Лиш вакцинація рятує від дифтерії. За статистикою, дев'яносто дев'ять відсотків людей, що мають щеплення, не хворіють. Імунізація від усіх хвороб, за даними ВООЗ, запобігає двом-трьом мільйонам смертей у світі щороку. А ще півтори мільйона людей може врятувати, якщо охоплення щепленнями збільшиться.